Доброго дня, шановні колеги! Тема моєї доповіді – поняття успіху з учнями-цимбалістами, інклюзивний підхід. Як так сталося, що я почала цікавитись інклюзією? 13 років тому в мене народився син, і одразу стало зрозуміло, що він потребує особливого підходу, особливої уваги. Так я стала вивчати спочатку арт-терапію, а потім орф-підхід. І на одному із семінарів Світлани Фір я познайомилась з тренеркою, орф-музикотерапевтом, музичним терапевтом Тетяною Черноус. І стала у неї навчати спочатку орф-підходу, а згодом і орф-музикотерапії. І в цей же самий час я почала працювати з дітками в спеціалізованому центрі, де навчався мій син. І це був для мене дуже-дуже такий цікавий і об'ємний досвід. Там я познайомилася з різними діагнозами, з різними особливостями. Дуже багато у мене було дітей з аутизмом, з розладом аутичного спектру, ДЦП, синдром Дауна. Я вчилася з ними взаємодіяти, вчилася з ними спілкуватися, розуміти їх. Після курсу орф-музикотерапії з моїми друзями виникла ідея створити інклюзивний театр. І спочатку це були групи для дітей від 9 років, а потім туди стали приходити підлітки і дорослі люди з інвалідністю. І дуже я пишаюсь тим, що ми створили і поставили на великій сцені один спектакль. Готували ще другий, але нам зашкодила це зробити війна. І багато дітей роз'їхались, викладачі теж роз'їхались, але я дуже-дуже щаслива, що зараз з цими дітками, ну, дітками дорослими працює наша молода цимбалістка музичної терапії. І вони ніким не кинуті, і вони займаються. Після створення театру, після того, як ми показали спектакль, нас запросила для навчання орф-підход для людей з інвалідністю Вікторія Колодяжна з Східноєвропейського університету імені Лесі Українки в Луцьку. Вікторія Колодяжна – це такий великий ініціатор інклюзії. Дуже-дуже багато вона в цьому напрямку робить. У неї свій хаб в Луцьку інклюзивний. Там проходять де багато занять, і саме таке цікаве, хто цікавиться інклюзією, вона дуже багато робить проєктів, в яких можна навчатися. І ну, це якби. Що хочу сказати, що в цей час паралельно до мене в школу приходили дітки, які потребували особливого підходу в навчанні. І так, десь клас у мене невеликий, десь половина класу була саме таких дітей. І я всі ці знання, які у мене були, я могла там теж примінити. Методика інклюзивного навчання повинна допомагати дитині, незалежно від її природних даних, проявити себе в музиці, відчути радість творчості, виявити інтерес, направити в бік соціальної активності через розвиток музичних здібностей. Музика стає засобом проявити себе. Навчання повинно бути спрямоване на створення успіху, радості, творчості та праці. А що для вчителя в музичній школі поняття успіху, успішність? Це вдалий виступ учня, висока оцінка, гра учня на концертах, виступи на конкурсах, призові місця, вступ до навчального закладу. Все це оцінює нас як успішних викладачів. І якщо ми бачимо, що дитина потенційно може підкріпити наш успіх своїм вдалим виступом, своїми успіхами, то ми будемо щиро радіти всім етапам, всьому шляху в досягненні цілі. І дитина автоматично через нас теж буде відчувати себе успішною. З дитиною з інвалідністю шлях вибудовується трошки інакше. Частіше за все ми не можемо говорити про такі перспективи, як виступи на сцені одразу, і треба себе привчити ставити маленькі цілі і щиро радіти особистим досягненням учня прямо на уроці, радіти моменту.
І що хочу сказати, що у багатьох дітей з порушеннями розвитку є така особливість. Після позитивної динаміки може наступати момент регресу, і здобуття навику рухається сходинками. Тому саме важливо радіти моменту, бо потім може, ну, не бути того результату, якого ви очікуєте. В роботі з інклюзивною дитиною переноситься фокус уваги саме на дитину, а її успішність – це може бути новий навик, покращення уваги, координація рухів, задоволення від навчання, гарне самопочуття, стабільний емоціональний стан, покращення уваги, координації рухів і концентрація. І саме важливе – це покращення її комунікативних здібностей. І це все, на перший погляд, може бути десь далеко від виступів на сцені, але в умовах мистецького закладу ми повинні виступи ми теж враховуємо і повинні йти до цього, і в комфортних умовах готувати дитину до цього. Що мені допомагає бути ефективною на шляху роботи з дітьми з інвалідністю? І що допомагає показати дитині її успішність? Перше – це співпраця з батьками. Коли ви зустрічаєтесь вперше з батьками дитини з особливостями, перше, що треба зробити, що мені допомагає, це запрос батьків. Я задаю пряме питання, що ви від мене хочете, або, ну, можна делікатніше, що ви від мене очікуєте. Бо іноді батьки дещо перебільшують вплив музики, окутують себе якимись міфами і очікують від вас чогось, може, більшого, чогось такого надзвичайного. Можу привести одну історію свого життя. До мене в спеціалізований центр прийшла мама з дитиною. І я запитала у неї, а що ви хочете від мене? Що ви очікуєте? А вона каже, ну ось він не розмовляє, і ми хочемо грати на віолончелі. А я кажу, ну, а чому саме так? Ну, ось у нас у знайомих була ну, дитина, такі ж якби складності, теж не розмовляла, а потім пішла вчитися грати на віолончелі і заговорила, і потім грала через півроку вже на концертах, і там із оркестром грала, і ми хочемо так. Ну, вибачте, я сама не вмію грати на віолончелі і не вмію вчити, але ми позаймаємося, і я Відповім вам, що я можу зробити, який ми можемо шлях вибудувати в навчанні. Ну і ми почали навчатися, а дитина, ну, така була, що 45 хвилин першого уроку вона навіть мене в класі не замітила. Що б я не робила, там співала, показувала різні інструменти, якось так і хотіла звернути на себе її увагу, але ну, нічого. Ну, і я вийшла і кажу, ну, перше, що ми повинні зробити, це налагодити контакт. Мама мене питає, а скільки ви будете налагоджувати цей контакт? Я кажу, ну, може, там ще один урок, може, 3 уроки, може, місяць, а може й ніколи. Тому що я, ну, якби, я не можу поки що вам нічого конкретного сказати. Ну, таки контакт ми не швидко, але у нас з'явився, і деякий час ця дитина ходила до мене на заняття. Що я хочу ще сказати? Особливо з батьками дітей з інклюзії треба бути максимально відвертими і ніколи не перебільшувати позитивної динаміки. Можна десь якісь негативні моменти не казати, але ніколи не казати чогось того, чого немає, або то, що вам десь показалось. Бо ви в якийсь момент станете некомпетентним для них спеціалістом, і вам перестануть довіряти, і дитина піде від вас. Що допомагає дитині в навчанні? Я колись була на семінарі одного корекційного педагога, психолога, і він сказав, що 80% часу на уроці дитина повинна бути успішною. Зробіть все, щоб дитина на 80% почувала себе успішною. Тобто вам треба підбирати такі форми роботи, такі прийоми, ставити такі цілі, щоб дитина це могла виконати і відчути власний успіх. Іноді дітям з особливостями, особливо якщо це діти з аутизмом, потрібно дізнатися у батьків або у спеціалістів, з якими ця дитина працює, це психолог, корекційний педагог, На яку похвалу, на яке заохочення буде реагувати дитина. Це може бути похвала словами, емоційна реакція, можуть бути там наклейки, жетони, навіть якісь смакові заохочення. Ну, для цього треба співпраця з суміжними спеціалістами, бо дитина 8, ну, 6-8 років вона вже має яких спеціалістів і за якою методикою з нею взаємодіють. І не треба нічого вигадувати нового, треба лише запитати у батьків або, може, у того спеціаліста, з яким він працює, за якою методикою він працює, щоб той спеціаліст дав рекомендації. Це може бути АБА-терапія, фльор-тайм, корекційні якісь методики, корекційні прийоми, щоб ви таким чином зможете показати дитині її успіх. Бо іноді діти не завжди реагують там на емоційне підкріплення, а реагують, наприклад, на якісь там балове там заохочення чи жетони, чи, може, якусь там улюблену, ну, іграшку, улюблений якийсь антистрес. Це для дитини буде винагорода. Але дуже-дуже теж необхідно показати дитині відчуття власного успіху без заохочення. І тут дуже мені допомагає навчити дитину робити те, що не зможуть робити її, наприклад, батьки одразу, там, однолітки. А дитина трошечки потренується і зможе це з успіхом зробити. Це може бути навіть не пов'язані речі з грою. Це може бути там якийсь фокус, чи якась нейровправа така, наприклад, чи така. Чи може бути body percussion, наприклад. Тобто це повинні бути прості рухи, які дитина швидко зможе освоїти. Може бути, я ще якби ну, не володію цією технікою, це там бітбокс може бути, там, чи щось, ну, таке, що зацікавить однолітків, в чому дитина може себе проявити.
Так. І саме таке для мене важливе в роботі в мистецькій школі — включати дитину в колективну роботу. Гра в колективі, це може бути гра в оркестрі, там в перспективі. Це, звичайно, не одразу іти до цього, вибирати репертуар для ансамбля. Не такий традиційний, що були равноцінні партії. Одна партія може бути більш складна у дитини, яка з цим справляється, а інша партія буквально дві ноти, тільки щоб дати дитині можливість, досвід спілкування з іншими, досвід невербальний і, ну, комунікативний такий досвід. Але для цього треба йти до цього. Це через що? Через знайомство з учнями класу, якісь інтеграційні заходи, можуть бути якісь спільні святкування якихось свят, там, де ви можете зробити якісь вправи на командобудування, ну, на спілкування, присутність на уроках інших дітей, інклюзивних дітей на уроках інших дітей, і також, коли інші діти приходять на урок до інклюзивної дитини. В цьому саме і полягає інклюзія. Гра з концертмейстером – це теж досвід спілкування такий дуже важливий. І хочу один приклад розказати із життя. Коли я навчалась на четвертому курсі в музичному училищі, у нас була така дисципліна практика роботи з оркестром. І ми всі були розподілені по різним оркестрам міста Харкова, і я ходила на репетицію до оркестра в 9-ї школи, де керівником був Безгодков Олександр Михайлович. І тоді ще про інклюзію взагалі ніхто не казав нічого, але у нього в оркестрі було три інклюзивних дитини. Ну, і оркестр у нього був дуже невеликий, і він до цих дітей ставив вже такі самі вимоги, як і до всіх інших. І ці діти не почували себе якимись обособленими, якимись не такими, як всі. І дуже був гарний контакт інших учасників цього оркестру з цими дітьми. І це, ну, для мене було таке відкриття. І на той момент, ну, якби не ставились такі задачі перед мистецькими школами в інклюзивній освіті. Але це було, і, ну, це було дуже круто.
Специфіка занять з інклюзивними учнями. Це спеціально підібраний репертуар, вправи на урахування індивідуальних можливостей учня, чергування, швидка зміна різних видів навчальної діяльності, постійне слідкування за психологічним станом учня, контроль за втомлюваністю, за емоційним і фізичним напруженням, використовування методів заохочення і похвали знайомим для дитини способом. Заняття направлені на виховування впевненості у собі, комунікативних здібностей. Заняття музикою – це важливий засіб профілактики і корекції ряду порушень у дітей з особливими потребами. Вона позитивно впливає на розвиток усіх сенсорних систем, пам'яті та психоемоційної сфери. А викладач повинен шукати найбільш ефективних засобів організації навчання. Він повинен бути впевненим у своїх діях, необхідне загострення його спостережливість і чуйність з його боку. Треба не тільки слухати гру учня та помічати всі деталі рухів, а бачити всі зміни виразу обличчя, розуміти, що він відчуває та на що звертається його увага. І при всьому цьому все-таки на перший план виходить бажання працювати і навчати дітей з особливостями розвитку і особливостями поведінки. Дуже дякую вам за увагу!